Цілюща сила мистецтва. сорок вісім малюнків на тему війни створили маленькі українці. Майстер-клас для дітлахів, яких російська навала змусила тікати з рідної домівки, організували в молодіжному центрі «Квадрат». Головна мета – аби діти абстрагувались від думок про війну і отримали позитивні емоції.
Ми не знаємо, як ті діти тікали від градів, де вони перебували, скільки часу вони сиділи в підвалах там і так далі. І ось коли ми вже цю, скажімо, ідею реалізували, ми подумали, а що ж буде з тими роботами, да, які вони створять в рамках проекту. Ми подумали, що було б добре, щоб діти теж були дотичними до нашої, до підтримки, яку зараз надають всі українці.
Малювали діти тихий вечір в Україні та мирне небо, мамину любов та генетичний код нації. А от маленька Єва з Запоріжжя зобразила мрію кожного українця.
І ми цю роботу вже реалізували, вона тут в каталозі є. Гробік Путіна. Бачите, тут такий бойовий горобець із прапором України, прапор УПА, домовина і е, Україна-мати. Бачите? Ну, тобто такі є досить концептуальні роботи.
Показує свою роботу і семирічний Рома з Маріуполя. На його малюнку жовто-сині тюльпани, міцно переплетені своїми стеблями. Хлопчик мудро пояснює, чому так.
Это необычные цветы, которые э, да поможет ЗСУ. Это наша Украина. И наши цветы – это наша жизнь. И цветы, и цветы – это наша воля.
Загалом мистецький проект тривав три місяці. Майстер-класи для дітей-переселенців безкоштовно проводила вінницька художниця Наталя Дерлиця. Розповідає, з малечою не тільки малювали, а й вивчали символи України.
Звичайно ж, вони знали і прапор, і герб, але ми знайшли, що символами України ще є і птахи, бо це воля до перемоги і свобода нашої країни. І сонце, наше сонце було у всі віки, починаючи зі славян, символом України, бо воно обогріває наші поля, освітлює наші міста і дає колоситься нашій пшениці.
Так, одинадцятирічна Софія з Херсону зобразила кольорову мапу батьківщини.
Це як код України. Тут змішалися різні там орнамент з різних куточків України, тобто тут кольори там різних орнаментів, тут це як вишиванка.
Аби прискорити перемогу, дівчинка, як і інші, віддала свою роботу на благодійний аукціон та вже склала ціну патріотичному малюнку.
Аукціон воно піде, я навіть не знаю, напевно, десь, ну, Може, п'ять тисяч.
п'ятдесят відсотків від отриманих з аукціону грошей передадуть на потреби армії.
Ми виручили за благодійний аукціон сімдесят чотири з половиною тисячі. Ми реалізували десять робіт. Саме починався аукціон з шестисот гривнів, ось, але мінімальна вартість була три тисячі гривнів, максимальна двадцять тисяч.
Іншу частину коштів організатори направлять на купівлю обладнання для обласного центру реабілітації дітей.
Взагалі перелік обладнання там на більше ніж мільйон гривнів. Але ж ми розуміємо, скільки ми можемо залучити. Тобто є п'ять видів обладнання, є там і по сімдесят тисяч, це обладнання для фізіотерапії, тобто тренажери там різні, є по сімдесят, є за двісті. Тобто ми зараз накопичуємо кошти на рахунку.
Наразі залишилось тридцять вісім робіт, тож усі бажаючі можуть придбати собі картину від маленьких патріотів.
В каталозі є ку ар-код, по якому можна зайти на сайт нашого, нашого благодійного фонду і побачити реквізити, зв'язатися з адміністрацією і зробити безпосередньо благодійний внесок.
Організатори запевняють, проект «Живопис. Терапія дитячих сердець» триватиме і надалі.